Доброго дня, малята! Послухайте віршика. Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленім листі, у червоному намисті. Подивіться, малята, яка гарна калина стоїть в осінньому вбранні. Якого кольору ягідки? А листячко? Калина – це народний символ України. Тож, малята, послухайте казочку про калину. Дуже давно жила на світі дівчинка Калинка. Одного разу пішла вона у ліс, щоб сухого гілля наламати. Прийшла, дивиться, аж стоїть кущик, та такий сухий, жодного листочка немає. Жаль стало кущика калинці. Викопала та й узяла його з собою. Прийшла до хати, вибрала гарне місце та й посадила деревце. Старанно поливала його калинка, доглядала, а навесні зацвів кущик ніжним білим цвітом. Як наречена стояв калиновий кущ, хто не йшов, милувався кущем. Дівчата вплітали свої коси цвіт куща дівчинки-калинки. Коли ж прийшла чарівна осінь, одягнувся і кущ калинки в золоті шата, та ще й повісив на віти намисто, ягоди червоні, мов кров. І старі, і малі дивувалися кущем калинки. Пройшла осінь, завіяло, замело білою віхолою, все побіліло, замерзло, і лише кущ калинки горів червоним намистом. Прилетів горобчик, покуштував ягідок, а вони ж бо солодкі, мов мед. Розніс горобчик славу про кущ калинки, ще й по насінинці в дзьобику. І з тих пір вирощують українці калинові кущі, які звуть калиною. Малята, давайте ми намалюємо грона калини. Для роботи нам потрібна малюнок з гілочкою, з листочком, фарби та серветка. А малювати ми будемо пальчиком. Тож підготуємо наші пальчики до роботи. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна. Не ожина, не малина, а червона калина.
Пальчик вмачаю в червону фарбу та прикладаю до аркуша на гілочку. Так, малюю багато ягідок, і утворюється гроно калини. Червона калина – символ України.